Ну що ж, дорогі друзі, і ми продовжуємо наш марафон «Простір свободи». І сьогодні у нашому марафоні прем'єра треку, який вже створює такий певний осінній настрій, осінній вайб. Тож Monolisa представляє пісню «Call Me Baby». Легку, мрійливу романтичну історію про ту невимушену хімію між двома людьми, яку вже неможливо приховати.
Звучання сучасного R&B, щирі слова, атмосфера, в яку хочеться зануритись. Далі буде саме про це. Ми будемо говорити з українською співачкою Monolisa про її натхнення, процес та емоції, які стоять за цією піснею. Вітаємо вас у прямому етері.
Привіт, привіт! Рада бачити,
Вітаємо вас, Лізо.
Привіт.
знайомству.
Це дуже-дуже-дуже навзаєм. Лізо, поділіться, будь ласка, інформацією, де ви зараз знаходитесь і який ваш сьогоднішній настрій?
Я зараз знаходжусь в Києві. Настрій, як би мовити, ви, як можна ще інакше знаходитись зараз в цих реаліях, яких ми є. Але я намагаюся допомагати, чим можу, творити, робити, якби продовжувати свою творчу місію, так би мовити. Ось так.
Ну що ж, Лізо, і поговоримо про ваш новий трек «Call Me Baby». Розкажіть, будь ласка, з чого почалася історія пісні?
Взагалі, я хочу почати з того, що насправді я вже давно створюю свою музику, напевно, вже 5 років, як я випускаю власні пісні. Але от з приходом повномасштабного вторгнення, звичайно, що як у багатьох, у мене не було натхнення саме розвиватися, продовжувати як артист, випускати пісні, на жаль. І це, напевно, була перша пісня за дуже такий довгий період, який взагалі я наважилась знову показати в люди, знову випустити новий матеріал. Ця пісня народилася ще, насправді, минулої весни, і тільки от зараз, тільки сьогодні я відчула, що от нарешті прийшов мій час, що я не хочу більше, щоб там пісні лежали у мене в скарбничці моїй, ну, їх насправді багато ще є. І я думаю, що, ну, точніше, не думаю, я впевнена, що скоро їх всі почують. Ось. І я вирішила, що зараз якраз такий час для такої осіннього такого легкого вайбу, для того, щоб зробити такий настрій людям. Я вирішила зараз презентувати саме Call Me Baby, цей трек.
Ви називаєте цю пісню осінньо-музичним фліртом. Як би ви самі описали цей стан власними словами?
Ви знаєте, мені здається, це от те, чого, можливо, багатьом зараз не вистачає, от просто якоїсь легкої зустрічі, легкої розмови, тому що насправді всі наші якісь зустрічі з людьми, вони такі є доленосними. Ця пісня саме про те, що якщо ти там навіть сидиш в кафе і відчуваєш, що вайб людини, яка тобі подобається, сидить там за столиком поруч, чому б не підійти, не познайомитись, можливо, це буде якась нова зустріч, нова розмова і, можливо, навіть доля.
А скажіть, будь ласка, ось як би ви описали ту хімію, про яку співаєте? Це більш про ніжність, це, можливо, більш про пристрасть, чи щось між ними?
Ну, насправді хімія, вона може бути досить різною. У когось хімія виникає з першої зустрічі, в когось з першого погляду, в когось вона приходить через якийсь період стосунків.
Все? Дякую.
Тому ця пісня, вона якби саме про це, що хтось, можливо, може зустрітися, побачитись і одразу якби не змогти вже забути людину, хтось може через якийсь тільки період відчувати ту саму хімію, як ви кажете.
Який настрій ви би хотіли відтворити музикою, текстом, всім, що ми бачимо на відео? Там є вечір, є світло, є така легка динаміка.
Мерехтіння вогнів.
Так.
Знаєте, для мене особисто зараз місто, взагалі Київ, це якась ностальгія взагалі, особливо коли вечірній час. Для мене особисто вже якби 11 вечора, це, знаєте, як, о, треба вже йти додому, обов'язково вже не загулюватись. Такий, коли я маю цю можливість взагалі там прогулятися вечірнім Києвом, вечірнім містом, для мене це дуже цінно, я думаю, як і для багатьох людей зараз, тому для мене це, напевно, все ж таки якийсь такий ностальгічний вайб за тими часами, коли воно все було класно і добре, і я сподіваюся, що обов'язково ще буде в майбутньому так само.
Так, звісно, через комендантську годину вже з'являються такі певні вечірні дедлайни, так, що там до 11-ї або до 12-ї треба вже встигнути бути вдома і не виходити нікуди. Отже, так, дійсно, це має такий певний ностальгічний вайб, коли ти там пригадуєш, коли гуляв нічним містом, а ти такий думаєш, а це було законно <laughs> взагалі?
Так, і насправді зараз, коли я маю таку можливість, там, ну, принаймні до 12-ї погуляти, для мене це щось таке стало от Просто якесь таке захопливе, таке ностальгічне. І насправді мені от відео, цей мут-відео, мені хотілося передати цей вайб, настрій нічного Києва взагалі, тому що я думаю, що навіть там люди з інших міст, які ну, там, хто приїжджав в Київ навіть і гуляли там, або гуляють і зараз, або там люди з інших міст, все одно Київ має таке особливий нічний взагалі свій вайб, тому от мені дуже хотілося передати цей настрій.
Круто, круто. Поділіться, будь ласка, Лізо, як народилася пісня? Спочатку з'явився текст або мелодія, чи якийсь загальний настрій, такий вайб?
Знаєте, насправді у мене дуже різна послідовність буває написання пісень. Я роблю все, починаючи від тексту, закінчуючи аранжуванням, я абсолютно у всьому приймаю участь. У мене, звичайно, є там маленька моя команда, яка мені допомагає якби дороблювати мої треки. Але в цілому ця пісня, насправді, вона з'явилася у мене вдома. У мене є така своя маленька студія. Я створила текст, мелодію, таке базове аранжування. Я все це записала вдома і потім вже відправила своєму продюсеру, сам продюсеру. Я кажу, ну як тобі, подивись, клас. Він мені вже доробив повноцінно це аранжування, зведення і мастеринг. Ну, в принципі, так і народилася ця пісня. Насправді, вона і народилась якби з такого настрою. У мене було велике бажання, якби у мене самої був такий настрій, це була весна, от хотілося щось такого легкого, такого легкого вайбу, і от мені здається, що мені дуже от вдалося передати його в цьому треці взагалі.
У ньому ви поєднали поп та R&B, і чому саме таке звучання для цієї історії?
Я взагалі фанат R&B, соул музики, тому, в принципі, я просто люблю цей стиль, цей напрямок, тому якби у мене не було питань взагалі, якби вона створилась отак. Якщо, знаєте, кажуть про якесь натхнення, це було, от, наприклад, саме та історія, мені здається, що у мене просто в голові з'явився цей трек, я його передала вже там через програму, через свій голос і через свої емоції.
Так, розкажіть, будь ласка, ось які емоції, ну, ви розповіли про емоції, які ви намагалися передати. А які емоції ви би хотіли, щоб слухач пережив під час прослуховування Call Me Baby?
Знаєте, мені здається, що кожна людина, коли слухає будь-яку пісню, будь-який трек, вона асоціює з собою, і взагалі різні емоції можна відчувати, коли ти слухаєш ту чи іншу пісню. Тому тут однозначно сказати не можна, але я думаю, що для когось це стане натхненням, для когось це, можливо, поштовхом стане для того, щоб там не переживати наступного разу, якщо ти там захочеш заговорити з кимось такій нейтральній обстановці.
Також я думаю, що це як таке поштовх і натхнення для того, щоб любити, кохати, відчувати цю хімію і не боятися цього. Напевно, ось такий от у мене передача настрою.
Клас.
Так, вас вдалося це передати. Потім, хто ще не чув, матимуть змогу в цьому переконатися пізніше, бо ми вже послухали і подивилися.
Я думаю, що наші глядачі якраз саме ці емоції відчують.
Так. Таку нову, свіжу, свіжу пісню в українській музиці Monolisa. А хто працював над аранжуванням і звукорежисурою? Як взагалі відбувся цей досвід для вас у цій пісні?
Ну, я ж кажу, що в цілому я підготувала основний проєкт пісні сама. Я якби працюю з аранжуваннями самостійно. І в мене є мій саунд-продюсер із Одеси Арсен Одабашян. Він уже якби робив там доробки якісь, там гітари дописував, робив зведення та мастеринг, ну і в цілому якби технічну частину вже виконував. От. І от в цілому ось так ми попрацювали вдвох над цією піснею.
Ну так, практично авторська робота ваша.
Абсолютно. У вашому доробку є муд-відео на цю пісню. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви знімати кліп на Call Me Baby?
Ой, не знаю. <laughs> Це буде залежати від якби наступних взагалі композицій вже і планів. Будемо дивитися, поки що є муд-відео. Дивіться його обов'язково. А поки що не можу сказати з приводу кліпу. Думаю, що поки що буде муд-відео.
Добре, відповідь зарахована, але давайте ми трошечки, знаєте, помріємо, пофантазуємо. Якщо б ви знімали кліп на Call Me Baby, який він саме був би? Давайте пофантазуємо.
Мені здається, що кліп, в принципі, був би так само в настрої якогось міста. У мене реально є асоціація цієї пісні з таким великим містом. Можливо, якісь кадри ми б зняли в студії. Насправді була ідея з приводу кліпа. Просто є ще багато планів на наступні релізи, як я independent artist, якби є обмеження деякі, як ви розумієте. От. Да, з приводу кліпу. Я думаю, що це так само було б, можливо, 2 або 3 локації. Це 100% була б атмосфера міста, можливо, якась також кав'ярня, якась вайб такого руху. Мені от також ця пісня асоціюється з рухом, можливо, якісь ще пари, які там сиділи б, насолоджувалися своїм днем, там кавою.
Все ж таки, мені здається, вже кава стала невід'ємною частиною всього нашого життя взагалі і такого великого міста, тому я думаю, що це було б щось таке рухливе, емоційне, як і я, в принципі. Я люблю дуже велике місто, я обожнюю Київ, і я думаю, що це було б саме от про атмосферу міста великого і про його такий вайб.
А на сцені як ви будете передавати цю пісню, чи планується live-версії, яка це буде жива атмосфера?
У мене взагалі є мій live-band, з яким ми виступаємо. У нас вже була live-прем'єра цієї пісні. Ми зробили таку live-акустичну версію. В принципі, в мене є в моїй групі і ударник, і басист, і клавішник, тому у нас є можливості для того, щоб повноцінно зіграти аранжування. Якщо це буде великий якийсь концерт, можливо, у нас ще буде повний-повний склад, як до повномасштабного вторгнення. У нас ще було саксофон і труба, тобто у нас такий взагалі був повний full band. Я сподіваюся, що це колись знову ми матимемо можливість зробити такий великий концерт. І тоді це вже буде в такому повноформатному форматі.
Круто, круто. Лізо, скажіть, будь ласка, поділіться, чи є рядок або момент у пісні, який для вас таки особисто найважливіший? Або особисто, коли переслуховуєте, о, це найкрутіший момент.
Я тільки нещодавно робила опитування у мене в Instagram з цього приводу, кому який рядок більше запам'ятався. Напевно, є зараз треба пригадати його. Неначе ми були знайомі та пили каву на районі. Напевно, цей момент для мене такий найбільш емоційний, тому що це якраз таки про ту першу зустріч, про ті ностальгічні якісь моменти, коли ти ще якби тільки в передчутті того, що буде взагалі відбуватися далі. І от, напевно, цей такий от момент для мене він найцікавіший. Ну і, звичайно, Call Me Baby – це як хук, тому, в принципі, ця фраза для мене така теж найбільш емоційна.
У 2018 році, Monolisa, ви брали участь у шоу «Голос країни». Розкажіть, як той досвід вплинув на ваш розвиток як артистки?
Насправді це був такий дуже цікавий, це був такий дуже бустерний, я б сказала, взагалі досвід. Взагалі це були такі перші мої професійні зйомки взагалі в житті.
Звичайно, що мені дуже шкода, що зараз уже немає цього проєкту, тому що він також, знаєте, як з сезону в сезон, ти дивишся також, навіть якщо ти вже не приймаєш участь, ти все одно дивишся, все одно приходиш в павільйон, знайомишся з новими учасниками. Для мене це був дуже класний досвід. Я дуже вдячна взагалі тому, що була така можливість взагалі проявити себе, що була така можливість прийняти участь, що мене взагалі обрали з п'ятого разу, звичайно ж, але все одно <laughs> якби обрали. Ось, і я сподіваюся, що буде можливість ще прийняти в якихось інших проєктах участь, що вони у нас з'являться в нашому просторі.
Ось пісня вийшла, якщо не помиляюсь, 5 днів тому. А саме це 23 жовтня.
Так.
Це вірно, так? Лізо, розкажіть, будь ласка, які ви вже фідбеки, зворотній зв'язок від слухачів отримали?
Нарешті. <laughs> Ну, насправді багато хто дійсно мені сказав, що ну, я вже багато чула: "Ліза, коли, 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 коли буде пісня?" Реально, у мене не було такого відчуття, що а дійсно це зараз треба чи не треба. Ну, знаєте, все ж таки, ну, переживаємо дійсно складні часи. Але коли я вже відчула, що людям це треба, мене питають, коли пісня вийде нова, що ти взагалі плануєш, то звичайно, що зараз я чую, що клас, нарешті ми <laughs> дочекалися нового треку. Також по фідбекам багато хто питає, як, дійсно, от який процес створення пісні. Це така цікава тема, можливо, там мої підписники, мої слухачі подивляться цей ефір. Тут я трошечки розповіла про цей процес. Можливо, там далі зроблю ще якийсь огляд на те, як взагалі створювалась пісня. А в цілому кажуть: класно, класний вайб, ми чекали і все таке інше. Да.
Круто. Лізо, ми дуже вам дякуємо за те, що ви приєдналися до нашого прямого ефіру марафону «Простір свободи». Дякуємо за те, що ви презентували свій новий трек.